Ми сьогодні робили е, таку от архітектуру. Ми дивилися різних е, архітекторів. Деякі з них це Рікардо, е, Бофі, Френк Ллойд Райт і ще е, декілька архітекторів. Я е, надихнулася архітекторкою Захою Хадід, бо вона дуже любила робити всякі хвилі, вона не любила кути, вона любила такі от хвилі. Ще я надихнулася Фрідерман Спрайх Хундервассер. Ром, це прізвище капець. Він дуже любив зелень, і він говорив, що люди можуть змінювати будинок. От, наприклад, тут у мене червоне трохи, он тут червоне, тут фіолетове таке. Мені дуже сподобалось робити. Ми робили це дві години, але це мені дуже сподобалось і зайшло. Можливо, я таке навіть буду робити вдома, якщо будуть матеріали.